Фільм про те, як це все було. І так, друзі, хочу поділитися з вами, що незабаром у мене відбудеться випускний одинадцятого потоку, вже одинадцятого потоку професійного курсу «Астрологія з нуля», який я веду вже більше чотирьох років. Це, знаєте, таке як завершення великого циклу, да, одинадцять потоків поспіль. Новий такий певний рівень, і буде стартувати дванадцятий потік цього курсу. Це, як, знаєте, такий от фінальний формат, фінальний, да, завершувальний е, курс, да, бо в астрологічному циклі дванадцять знаків зодіаку, дванадцять будинків і дванадцять потоків. Але от, знаєте, я подумала, перед тим, як ми підемо далі, я хочу повернутися у самий початок. Бо у цього шляху було таке, знаєте, своє дитинство, було своє дорослішання, була своя, знаєте, як мудрість така вже стала. Було одинадцять попередніх потоків, і кожен з них залишав от таке, повірте, дуже важливе таке місце в моєму сердечку, також у серцях тих людей, які були моєю командою, які навчалися, всіх тих людей, які йшли зі мною поруч, всі ці одинадцять потоків поспіль. І саме тому це дуже символічно, але ми з командою вирішили зробити таку тріаду, таку, такий, знаєте, як фільм про те, як це все було. І це буде серія коротких історій про ці етапи, про те, який буде цей дванадцятий завершальний потік. Як вам така ідея, а?